Масштабна аварія в Харкові. Там зіткнулися три автомобілі та два пасажирські автобуси. Постраждали сімнадцять людей, чотирнадцять з них в лікарні. У двох переламані гомілки, в одного нижня щелепа. Врешті закриті черепно-мозкові травми та забиття. Д Т П трапилось напередодні близько вісімнадцятої години на одному з найкрутіших узвозів Харкова. Причини аварії ДАІ поки не називає. За попередньою інформацією, в автобусі повному пасажирів, який війшов на спуск, відмовили гальма. Водій не впорався з керуванням, зачепив Кіа Черато, після чого врізався в іще одну маршрутку, яка відтак зіткнулася зі ще двома автомобілями. На місце події прибуло кілька швидких, працює слідчо-оперативна група. Обставини Д Т П встановлюються.
Быстрее всего, что отказали тормоза. Я стоял на повороте на стрелочке на, налево туда, а он на, по встречке шел, зацепил меня первого и второй автобус. И там следующая «Газель» и «Шкода».